На 1 серпня заборгованість міста населення за спожиті послуги з централізованого опалення та постачання гарячої води становлять 21,5 мільйона гривень. Це не дає підприємству повністю розраховувати за спожитий газ. Відповідно, оскільки наближається зима, і така порада – це утеплити вікна в квартирі, утеплити двері в під'їзді, щоб постійно не виходило тепло з під'їзду. Також велику економію до 30% несе повне утеплення будинків.
В Тернополі є понад 550 квартир, власники яких боргують комунальному підприємству «Тернопільміськтеплокомуненерго» більше 10 тисяч гривень. Комунальники просять усіх погасити заборгованість.
Хочу звернутися до споживачів, які наростили з якихось причин свій борг, знайти можливість все ж таки розрахуватися за отримані послуги, бо боржники, які регулярно не сплачують за теплову енергію, ми змушені подавати в суд для примусового стягнення цієї заборгованості.
А щоб зменшити розмір платежу в опалювальний період, комунальники пропонують споживачам послуг централізованого опалення, які не користуються субсидіями, платити рівними частинами впродовж року. За додатковою інформацією звертайтеся в службу збуту теплової енергії, що знаходиться на вулиці Острозького, 43 у Тернополі.